Ми продовжуємо наш цикл передач «Сектор Альтернатива». І ще раз підкреслюю, будь-яка система розвивається тоді, коли в цій системі є необхідна різноманітність. Одноманітність – це смерть. Це спочатку зупинка, потім загнивання. Тому ми продовжуємо знайомити із родовід системою. І сьогодні будемо говорити про раннє дитинство. Я хочу познайомити вас із Ростиславом Борщем. Він творець такої програми розвитку для малечі, дітей від 4 до 8 років «Життя в долонях». Мені б дуже цікаво було вникнути, в чому суть, в чому новизна цього підходу. Справа в тому, що я багато років був директором навчально-виховного об'єднання, в складі якого була гімназія, центр творчості «Контакт», початкова школа і був афілійований дитячий садочок, який з нами мав партнерські стосунки. Це раз. Друге, в 2018 році я був учасником програми в Німеччині для дошкільників. І там ми тиждень в Дортмунді відвідали з десяток дитячих садочків і занурилися в їхнє дошкілля. І що мене перш за все вразило, це людський підхід до дітей, відсутність того, що є в нас, коли дитину бемхають чимось зверху, а вони кажуть, дайте дитині просто жити, не заорганізовуйте життя її, починаючи там з 3 років. Хай вона природньо розвивається. І це там проявляється в дуже простих речах. І я дивився на наших вихователів, які весь час хотіли рятувати якусь німецьку дитину, бо вона стрибає на батуті і може поранитись. Чи я дивився, як наші вихователі, там був епізод, коли малесенькі дітки п'ятирічні яблучний пиріг готують і самі гострим ножем ріжуть яблучко. Один порізав пальчик, а порізав, а там аптечка, сам пішов, попшикав, заклеїв і ріже далі. У нас би це була трагедія. Дитина десь там в багнюці, нормально, педагогіка калабані, хай собі поборсається в багнюці. Батьки теж спокійно до цього ставляться. Якщо дитина прийшла чистенькою з дитсадочка, значить день пропав. Значить, щось в неї було не так, вона була чи хвора, чи ще щось, і не бігала з усіма. І от оце дайте дитині просто жити. Чи немає оце куточок оцієї групи? Діти бігають де завгодно.
І самі між собою регулюють стосунки. Потім, коли обід, вихователя з дзвінком вийшла, потіліпала дзвінок, вони знають, як їхні, і діти прибігли на обід. Вони самі регулюють. І оця страшна зарегульованість, починаючи з дитячого садка, ми вбиваємо дитинство. Я хочу почути від Ростислава, починаючи з назви, в які долоні ви хочете оце раннє дитинство, і закінчуючи от тим, що у вас написано для дітей цифрового покоління. На моє глибоке переконання, діти 4-8 років не повинні знати, що вони цифрове покоління. І їм в руки смартфон не треба ще давати. Пізніше вони знають. Прошу, будь ласка, пане Ростиславе, розкажіть про цю програму і спростуйте мої побоювання.
Може, і не спростую, може, навпаки, підтверджу. І я вдячний насправді за такі провокативні питання. Ну, будемо розбиратись потроху. Давайте з простого, про назву. Життя в долонях, крім того, що це просто звучна назва, вона мала віддзеркалювати певне ставлення до дитини, яка, власне, опановує своє життя і отримує його як певний дар, з яким вона має щось зробити протягом часу, набуваючи там певної зрілості. Тому ця символіка, власне, вона закладена в цю назву. Сподіваюся, що такої відповіді достатньо.
Тобто це її долоні, а не агенти змін, пазури, якими ми заганяємо дитину туди.
Стосовно 100%. Геть пазурі від дитини. Так, стосовно цифрового покоління. Дивіться, є, на мою думку, сьогодні, тому що маю зазначити, що дослідження, на яких будувалась вся ідея життя в долонях, вона має вже 15 років, власне. Тому будемо казати про те, що Ростислав Борщ розуміє сьогодні, що він розумів 15 років і 20 років назад, коли закладались фундаментальні засади для цієї методології. Звісно, покоління було інше. 20 років назад одне покоління, 15 років вже трошки інше. Сьогодні, в 25-му році, це геть інше покоління. Я вважаю, що існує абсолютно органічний генез і розвиток середовища, в якому ми всі знаходимося, ну і діти в цьому середовищі також знаходяться. Чи погоджуюсь я з тими чинниками, які на дитину впливають, чи ні, це питання, власне, нічого не вирішує. Я повністю солідарний і повністю прихильник anti-digital культури. Тобто я вважаю, що дитині краще до певного віку взагалі не брати жодний цифровий гаджет до рук.
Я в цій секті. <laughs> Беріть мене.
Пастували одне побоювання.
Да. Тому, звісно, життя в долонях – це не про це. І навіть 20 років назад ми відчували вже те, що це цифрове цунамі, воно неминуче перетворить наш світ, нашу реальність, і багато тактильних і абсолютно офлайнових речей, які ми любили і любимо на сьогодні, вони можуть постраждати від цього. Я сподіваюся, що вони не зникнуть, але могли зазнати значного тиску.
Так, ми кажемо, в долонях дітей оцієї штуки не буде за вашою програмою.
Зараз спробуємо розтлумачити. Да, життя в долонях змінює цю рольову модель, так би мовити. Воно не дає дитині в руки смартфон, але точно там є елементи, які будуть навчати її певної цифрової гігієни. Тобто, що будь-який цифровий девайс, який буде її оточувати, абсолютно точно. Ми живемо вже в цифровій державі, на хвилиночку. В 26-му році вступає в силу закон про paperless, тобто більшість процесів, які відбувалися на папері, будуть відбуватися в виключно цифровому середовищі. І навички адаптації до цифрового середовища, поведінки в ньому, житті в ньому, гігієни відповідної – це дуже серйозні навички. Я скоріше би говорив про anti-digital detox, що ми мусимо постійно про це пам'ятати і постійно це інтегрувати в навчальний процес, тим, щоб дати якраз дитині можливість опанувати цю цифрову хвилю сьогоднішню, щоб вона була не токсичною, а була конструктивною, не деструктивною. Життя в долонях точно є цей принцип, він закладений, тому що в девайс, на якому, власне, транслюється весь учбовий потік, я би так його назвав, це учбовий потік, навіть не зовсім процес, тому що там є і візуальна складова, інтерактивна складова, діджитальна, інтерактивна, офлайнова складова, є комунікаційні складові, тобто дитина, по суті, моделює своє реальне життя в сучасному світі. Але будь-який цифровий процес там транслюється як певний інструмент, який надає ту чи іншу перевагу, який виконує ту чи іншу функцію. Тобто він не існує для того, щоб тебе розважати або підміняти тобі твоє життя. Він існує для того, щоб тобі допомогти опановувати це реальне життя. Він ні в жодному разі не має конкурувати з ним, а має тільки показати тобі власне, яким реальне життя є. І це дуже важлива деталь. Зараз я би хотів до витоків цієї методики і всієї системи повернутись. Ви згадували про Німеччину, про певні їхні там методологічні здобутки, те, як вони ставляться зараз до свободи дитини і наскільки вона може бути корисною. Дивіться, ми були тоді, коли розпочиналась епоха Говарда Гарднера, коли розпочиналась дискусія про множинний інтелект. Тобто ви знаєте, що до Говарда Гарднера вважали, що інтелект – це IQ, тобто певні логіко-математичні здібності у людини. І ми, власне, за цим показчиком, як нащадки індустріальної ери, визначали, що нам потрібна людина, яка буде обізнана, власне, в цих категоріях. Говард Гарднер приніс трошки інше тлумачення. Він сказав, інтелектів багато. Згодом ми побачили, що додався емоційний інтелект, потім вони були розгалужені до 9, потім згодом до 12. Зараз вже я, власне, збився з рахування, скільки ж в нас зрештою таких інтелектів. Але менше з тим, мова не про те, яка кількість буде остаточною, а мова про те, що він в нас не один. В дитині не лише один логіко-математичний інтелект. І, власне, програма «Життя в долонях», вона була першою, яка була спрямована на комплексний розвиток навичок і розвиток кожного з відомих нам інтелектів. Власне, якраз цьому слугували і практики, які ми застосовували, інструменти, які там реалізовані, сама структура занять, сама структура викладання, тому що загалом «Життя в долонях» – це не є просто якась книжечка з теорією, це є комплексна система, яка передбачає інсталяцію програмного забезпечення на комп'ютер, яка надає унікальний контент, який триває майже 2 роки, який спрямований на те, щоб власне створити певну структуру з того часу, який дитина проводить, щоб він, той час, який вона проводить на заняттях, був наповнений зустрічами, здивуваннями, подіями і, власне, пробуджував в ній зацікавленість до реального життя, де експеримент існує як диво. Диво, яке, власне, відкриває їй реальний світ, а не діджитальний світ. Тому що в діджиталі ніякого дива не відбувається. Всі дива відбуваються тут, в реаліях. От.
Ростиславе, давайте так. Що мене ще здивувало в Німеччині, це дуже багато чоловіків, які працюють вихователями в дитячих садочках. І є засновники дитсадків, чоловіки, і у нас в дитсадку я чоловіків практично не бачив. От уявіть собі, що я той чоловік, який працює вихователем дитячого садочка, і переконайте мене почати використовувати вашу програму в своїй роботі.
Давайте спробую. Завдання важке. Ну, по-перше, я дуже радію тому, що чоловіків в освітній галузі стає дедалі більше. Не до того, що я там якийсь, не знаю, антагоніст матріархату. Я просто вважаю, що чоловікам є що сказати дітям. І певні якості.
Ну, ви не дуже радійте, бо після закінчення війни 90% тих чоловіків, ви ж чудово розумієте, чому вони зараз трошки прийшли до школи. Ну, от я вже не ухилянт, бо мені вже є 60 років, але я працюю в дитсадочку і хочу розібратися в сутності вашої програми і чого я повинен її взяти на озброєння. Переконуйте мене. Перше,
Пробую. Це класна, класна фраза, до речі, стосовно озброєння. Я думаю, що чоловікам часом бракує озброєння, і вони не підготовлені до тих чи інших ситуацій. Байдуже, це перше побачення чи перший урок в школі, чи в дитячому садочку. Я думаю, що життя в долонях має дати отой необхідний, критично необхідний інвентар, який допоможе чоловіку, викладачу, вихователю створити для дітей справжню пригоду, подорож, дійсно зробити її яскравою подією, де і йому буде цікаво, і діти будуть захоплені. І, власне, через такий стійкий позитивний досвід не в тому, що легко, а позитивний досвід в тому, що я постійно щось відкриваю, і я відчуваю ефект подолання. Як дитина, я відчуваю цей ефект подолання, коли я відчуваю перевагу від опанування нового, від відкриття світу. І, власне, ніщо з цим не може порівнятись. Тому життя в долонях лише додає можливості вчителю, у якого є мотивація, зробити цю роботу класно.
що конкретно я матиму?
Так.
Ось,
Ви будете мати цифрову дидактику, ви будете мати структурований контент-план кожного заняття, ви будете мати чіткий таймінг, який вам рекомендований в залежності від віку вашої аудиторії, для якої ви це робите. Ви будете мати заздалегідь підготовлені поради і можливість підготуватись до цього заняття, щоб воно було наповненим, змістовним і захоплюючим. Все це ви отримуєте в системі. Вона дасть вам і діджитальний потік, який буде транслюватись з екрану, з інтерактивного екрану. Вона дасть вам конкретні практики, конкретні активності, які ви можете проводити з дітьми офлайн. Вона дасть вам необхідний набір офлайнової дидактики, яку ви зможете роздрукувати прямо до заняття. І необхідний набір нотаток, щоб ви заглибились в тему заняття. До кожного заняття обов'язково всі ці матеріали долучені.
Чудово, тобто все у мене готове є, я бери і роби принцип, так?
Да, саме так.
Чудово. Скажіть, будь ласка, от ті практики, які на основі вашої програми працюють, в яких є містах, куди я можу прийти і побачити, що це дійсно людям дало такі проривні результати? Хто зробив за вашою системою?
До 2014 року за цією методикою працювало в Україні більше 100 центрів навчальних. Здебільшого це були комерційні центри, які мали назву «Перша дитяча академія», тому що цей продукт розповсюджувався як франшиза. А в 2014 році був досвід роботи з муніципальними дитячими садочками, дуже класний у Львові, в Дніпрі, в Києві. От на сьогодні, на зараз, я знаю, що ця система використовується. Там був певний час, коли, на жаль, сервери не працювали, тому ми мали певну перерву в трансляції. Але на сьогодні знаю, що в тому числі завдячуючи там в системі Родовід, ми поновили цю практику. Вони працюють, зокрема, в Моршині, в Миргороді. Я думаю, що є навчальні заклади, в які можна приїхати і побачити, як це працює на практиці. Безумовно, сама система вимагає досить ретельної підготовки викладачів по цій методиці. Тому є і загальна методика підготовки викладачів, крім того, що є методичні вказівки до кожного заняття, яке має опанувати викладач. От. Тому дуже великий досвід роботи з соціальними проєктами. На Закарпатті ми працювали з ромськими поселеннями, з дітьми досить складними, які навіть не вміють ні читати, ні писати. Це теж одна з великих переваг – наблизити їх до соціалізації повноцінної і дати їм можливість бути повноцінною часткою суспільства. Та, всі ці питання там піднімаються. Тому так.
Скажіть, будь ласка, ви мене переконали, я тепер уже в ролі завідуючої дитячим садочком. Як мені конкретно мій дитячий садочок долучити, куди, де і скільки це коштує?
На сьогодні, зважаючи на те, що, наголошую, програма була створена досить давно. Ми розробили її 15 років назад. І ми розуміємо, що вже настав час її омологації і створення так званої третьої версії «Життя в долонях 3.0». Версія 2.0, ми хотіли би її просто зараз розповсюджувати і пропонувати її безкоштовно всім навчальним закладам, які є в нашій країні. От, і тому, будь ласка, долучайтесь, звертайтесь до системи Родовід. Власне, вони, я думаю, що допоможуть якраз з процесом інтеграції. І будемо співпрацювати.
Добре, добре, дякую.
Потрібно тільки ваше бажання.
Дякую. На завершення, будь ласка, ну, скажімо, якесь лого, яке б сутність вашої системи формулювало, скажіть.
Давайте жити справжнє життя. Цифрова реальність нам його не замінить.
Дякую дуже за розмову. На все добре.
Дякую за час. До зустрічі.